Ми дуже довго тренувалися до цього та йшли до цієї, ну, як, цілі. Ми вийшли на матч та думали, щоб зробити, ну, те, що ніхто майже не вірив, але ми зробили те, що ніхто, ну, як, не сподівався, але деякі глядачі, ну, як сказати, сиділи на трибунах та підтримували нас, і це давало нам сили, які допомогли нам вирвати в останні хвилини перемогу.
Так, це мало два очки, але ж це гра, і вона буде тяжка і для Константи, і для нас. Як ми підготуємося, як ми відновимося, така і буде гра. Але будемо готуватися, вона буде тяжче, ніж сьогодні.
I'm congratulations to all my team, all Ukrainian fans who was in the gym, and I want to say special words to our defenders who fight now. This is win for them. What about after tomorrow? I don't know what will happen, but we still fighting, same like today, and hope we will get this win and go to next round.
Я дуже дякую нашим вболівальникам. Вони прийшли нас підтримати. В нашій країні зараз війна, і ми дуже пишаємося тим, що зараз ми тут, і ми представляємо нашу країну в такі тяжкі часи. І дякую всім, хто прийшов нас підтримати. Це теж перемога вболівальників, і ця перемога для країни нам дуже, дуже потрібно зараз показувати, що в країні є спорт, є баскетбол. Дякую Румунії за підтримку нашої країни. Ви нам дуже допомагаєте. Дякую в нашій боротьбі з агресором.